Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! В житті часто буває так, коли ти постійно і послідовно читаєш Святе Письмо, на певному моменті це читання переплітається з твоїм життям. Святе Письмо стає ліхтариком, яке освітлює наші стежки, дозволяє краще зрозуміти, що відбувається з нами і навколо нас. І водночас наше життя часто стає найкращим коментарем до того, що ми прочитали. І ось так само і в наших зустрічах. Ми наближаємось з вами до Пасхи, і водночас ми з вами говоримо про Мойсея, який після того, як Бог об'являє своє ім'я або пригадує, нагадує тому народу, який про нього забув, от Мойсей йде в Єгипет, щоб визволити цей народ із неволі. І так те, про що ми з вами говоримо, чим ми ділимось, співпадає з тим, що ми зараз переживаємо. Мойсей приходить до Єгипту, і старшина народу, народ, вони дуже зраділи, що Бог пам'ятає про них. Не просто пам'ятає, в тексті буквально вживається вислів «знаю, знаю я біль народу мого Ізраїля». Цей великий могутній Бог, влада, міць якого не обмежується ні територією, ні сферою, як у богів Єгипту, він водночас близький до того малого відкинутого народу, який сам забув, ким він є. Народ зрадів, що буде визволення.
І Мойсей йде до фараона. Скоріш за все, той фараон – це один з тих, з ким він, мабуть, вчився при дворі. А попередній фараон, можливо, його батько, той, за якого Мойсей вбив єгиптянина, вже помер. Мойсей просить у Бога знаків, які би засвідчили і народові, та й фараонові, його жрецям і всьому єгипетському народові, що він посланий від Бога. І тут дещо важливо розповісти як про релігію Єгипту, так і про релігії древніх народів Близького Сходу. Ще раз вам пригадаю, що те, що ми зараз називаємо словом релігія, в древньому світі часто називали словом завіт. Вважали, що кожен народ перебуває зі своїм, зі своїм Богом в особливих стосунках. І ці стосунки, вони є взаємовигідні. Так, народ сповнює ритуали, обряди, приносить жертви, будує житла для богів. Боги натомість гарантують народові успіхи, перемогу, процвітання тощо. До того ж, богів було багато. Того Бога, до якого ти мав особливу відданість, Бога батьків, називали часто Ваалом або Адонаєм, Господом. Язичництво саме по собі воно є толерантне. Богів багато. Я маю свого Бога, є Бог міста, є Бог народу, ти поважай моїх богів, я буду поважати твоїх богів тощо. Ну і зазвичай боги відали і певними територіями, і певними е, сферами. Так, е, були от, е, боги плодючості, власне, на Близькому Сході, е, в тому важкому кліматі, це було особливо популярні е, культи. Єгипет теж мав е, своїх богів, яких е, вшановував у різноманітних храмах. Важливо сказати, що храм буквально сприймався як дім Бога, тобто дім, де Бог мешкає у присвяченому йому зображенні або статуї. Така статуя зазвичай зберігалась в потаємній кімнаті, до якої мали доступ тільки жреці і часто не всі. Цю статую зранку розбуджували, одягали, намащували олію, ставили перед нею їжу, яку потім самі священники споживали, тому їх і називаються жрецями. Так, власне, той будинок, де мешкає Бог, він знаходився серед подвір'я. І як для сучасної людини храм – це найперша будівля, то для древніх людей храм – це найперше подвір'я, де народ постає перед Господом Богом своїм, або перед Богом, якого вшановується в особливий спосіб на початку року чи при кінці року тощо. Насправді ж, богів вважалося дуже багато. Одним з таких найвеличніших моментів, у, зокрема в Єгипті, було, коли Бог, статуя Бога покидала своє житло і проходила вулицями міста, її обносили навколо міста. Власне, те, про що буде розповідатися згодом, це теж буде проходження Бога, єдиного, святого, могутнього, через Єгипет. Ну, а оскільки на, на зображення богів могли споглядати тільки посвячені особи, то часто ті статуї обносили в таких е, дерев'яних або золотих ящиках. Ц, е, єгиптяни вважали свою країну даром річки Нил. Можна, до речі, зауважити, що е, кари єгипетські так чи інакше вони спрямовані проти тих сфер, яким е, сфер, де панував відповідний Бог. І, власне, скільки є в дійсності кари єгипетських? Більшість скаже десять, але якщо уважно читати, є насправді тільки одна кара. Ні, всі вони згодом стануть карами. Але взагалі-то це є діла і знаки. І метою тих кар, власне, було не покарання, але це були знаки, які відкривали, хто є Бог, але водночас знаки, які знімали маски з богів Єгипту, якими єгиптяни хвалилися, які, виглядає, довели свою ефективність, Єгипет процвітаюча країна тощо. Тобто безпосередньо в Писанні згадується про діла і знаки. І метою тих діл і знаків було відкрити, хто є Бог, заступитися за свій е, е, народ і водночас спонукати єгиптян відпустити цей народ Божий додому, дно на землю е, обіцяну. І оце є дуже важливий момент. І водночас по тих карах чи ділах і знаках ми можемо зрозуміти, що таке пророцтво. Бог відкриває майбутнє не те, яке має статися і до якого людина може пристосуватися. Таке уявлення воно було про пророцтво у древніх народів. Немовби над богами і людьми панує доля, ти її не зміниш, але пізнавши її, ти можеш до неї пристосуватися, скористатися тощо.
Але Бог натомість посилає пророків відкрити майбутнє тоді, коли його можна і коли його треба змінити. Зрештою, можемо сказати, що безумовно майбутнього, того, що має бути, немає. Є, може бутнє. І це можна побачити у розповіді про кари єгипетські. Кари стають знаком, ста, е, знаки стають карами, власне, через небажання побачити, через небажання е, повірити. Знаки відкривають, хто є Бог, відкривають його справедливість, справедливість. Знаки є знаками суду над е, гнобителем, над е, жорстокістю, яка була виявлена до цього ізраїльського народу. Знаки водночас знімають маски з богів Єгипту, бо більшість знаків спрямовані проти сфер, в яких ті боги домінували. І таким чином знаки показують ницість богів Єгипту, можна сказати, знаки сокрушають богів Єгипту. І водночас метою тих знаків привести єгипетський народ до покаяння, змусити його відпустити цей народ. І ще раз, Бог посилає пророків для того, щоб застерегти, для того, щоб е, минуло те, що може статись. І, на жаль, для самих пророків те, що вони звіщали, стається. Так само стало і з ділами і Єгипті. І ми чуємо про е, десять кар єгипетських, або ще раз, які називаються ділами і знаками. До речі, теж цікаве запитання. На Пасху почнеться читатись Євангеліє від е, Івана. Скільки в Євангелії від Івана є чудес? Е, тридцять, як у перших трьох. І відповідь така. Насправді в Євангелії від Івана немає чудес, але є діла і знаки. Ну, щоправда, слід сказати, що в українському перекладі Хоменка так, там, де є в тексті слово «знак», саме є, часто вживається саме слово «чудо». І ось так само ті чуда, які робить Ісус, вони так само відкривають, ким Він є, для чого Отець Його послав. Вони теж є судом відкритись на світло, чи залишитись у темряві тощо. І ось розповіді книги Виходу про Пасху, вони так само перегукуються з розповідями про Пасху, яку Бог звершує в Христі Ісусі. І теж ще одна цікава деталь – розповідь про діла і знаки, якими Господь звільняє свій народ, якими Бог, через які Бог здійснює Пасху, Вона міститься так само в книзі, яку всі бояться, ніхто не читав, а саме у книзі Откровення. Так, книга відома своїми катастрофами, такими подіями епічного масштабу, що стрясають всю вселенну. І, мабуть, кожне покоління в тих подіях впізнає себе і свої події. І дуже важливо, що книга Откровення насправді це не книга катастроф, а книга надії. А те, оті великі події, які відбуваються у Вселенній, про які розповідається у книзі Откровення, це е, теж діла і знаки, якими відкривається, хто є Бог, робиться суд над язичницькими богами, над культом імператора. І метою тих е, діл і знаків також є спонукати язичників і тих, хто поклоняється імператору, відвернутися від лихих вчинків, повірити, покаятись тощо. Але повертаємося з вами знову ж таки до тих самих діл і знаків, або ж до кар єгипетських. Першою із них, з перших знаків стає вода, що перетворюється у кров. Ще раз, Єгипет називається даром річки е, Нил. Е, і ця вода, яка прийняла в себе багатьох ізраїльських дітей, яких нищили єгиптяни, вона таким чином стає теж судом для е, єгиптян. До речі, якщо згадаємо Євангеліє від Івана, то першим знаком теж стає змінена вода, але вода, яка стає е, вином. До речі, ті е, діла і знаки, про які розповідається в книзі Виходу, до певної міри можна пояснити і в природній спосіб. Час від часу це відбувається в Єгипті, тобто вода може стати червоною навесні під час розливів, коли вбирає в себе мул, пилюку Африки тощо. Вона стає буквально багряно, в ній розмножується певного виду бактерій і водорослі. Вода в тій воді, риба в тій воді дохне, викидає на берег, з'являються інфекції, жаби вилазять. Тобто ми можемо побачити до певної міри у ті кари єгипетські вони можуть мати і природнє походження. Їх можна назвати, ну, скажімо так, збігом обставин, коли до кар, пов'язаних з водою, додається кари із сараною, яку в той самий момент заносить, з в темрявою, з градом, який добиває те, що вціліло, і багато інших таких моментів. І тут важливо сказати, що чудо – це не завжди якийсь спецефект. Це не завжди щось є протиприроднє, не природнє, але Бог направляє сили природи для здійснення свого замислу. І те, що може здаватися збігом обставин, насправді є, є тими знаками, через які до нас Бог промовляє. Водночас це і пояснює, чому фараон так вагається, незважаючи на всі ті діла. Тому що і до нього, а згодом і після нього фараони зустрічалися з подібними подіями. Можливо, не все відразу, але певно, що е, зустрічалося. Але є ще одна причина, чому фараон не е, побачив руки Божої в тих ділах і знаках, і чому вони стали карами. Це гордість. Ми зустрічаємося з дивним висловом, коли Бог посилає Мойсея до Єгипту. Він каже, хоча я затверджу серце фараона, закам'янію серце фараона. От виникає запитання, Бог закам'янив серце фараона. І хоча вже самі е, мудреці Єгипту, сам народ просить відпустити, вигнати той народ, але фараон не хоче побачити руки Божої. І так, Бог закам'янив його серце, то чому його тоді карає? І йдеться про що? Йдеться про те, що якщо людина не хоче побачити, настає момент, коли вона не може побачити, власне, це називається закам'янінням серця. Фараон навіть не міг уявити. От є боги Єгипту, а тут приходить Мойсей. Можливо, фараон його і радо був, е, зустрів. І говорить, що якийсь Бог отого народу, який єгиптяни назвали народом багна, народом пилюки, шасу. Де Бог? От боги Єгипту довели свою ефективність. Подивіться, які храми, які є зображення, які дотепер багатьох вражають у єгипетських музеях, в Парижі, у Луврі, в Британському музеї тощо. От так, ці боги довели свою ефективність. Де Бог цього народу? Навіть думка не прийшла, що є Бог, який є над богами, який діє на території і у сферах тим богів. І ці боги виявляються безсилі, бо вони є е, нічим. І ще раз, оцей важливий урок. Коли людина не хоче бачити, настає момент, коли вона не може побачити. І так знак стає карою.
Останнім знаком є, власне, кара, смерть всіх первородних, яка дає поштовх до виходу. Але перед тою карою має відбутися ще, власне, святкування Пасхи. Святкування Пасхи, яке передувало виходу, а потім стає спомином про цей вихід. І знову ж таки в Новому Завіті ми теж читаємо перед смертю первородного, єдинородного, яке визволить нас під влади е, цього духовного фараона, з-під влади гріха і смерті, Ісус святкує свою Пасху, яку ми чинимо аж дотепер, на спомин, на спомин про це визволення. Але про це ми з вами вже поговоримо наступного разу. І тому нехай читання Святого Письма навчить нас бачити знаки Божі у нашому, нашому житті. Серед того всього хаосу, яким здається історія навколо нас. Бачити Бога, що звершує свою Пасху і бере нас немовби за руку, що вивести з нас з неволі і повернути туди, там, де ми є вдома. Пасха – це саме про це. Пасха – це мандрівка з Богом, мандрівка до життя, мандрівка до свободи. Дякуємо, що нас е, дивитесь, е, ставте запитання, коментуйте і ніколи не забувайте про наших воїнів, про тих ангелів світла, які звершують нашу Пасху.